Коли Ісус Христос незадовго до своєї смерті зробив урочистий вхід до Єрусалиму, там було дуже багато народів, дуже багато люду, і серед юдеїв були язичники греки. І ось коли вони знайшли Пилипа, то звернулися до нього такими словами: "Ми хочемо бачити Ісуса". Пилип, знайшовши Андрія, і вони задовільнили це прохання, і язичники, греки побачили Ісуса, і Він побачив їх. І перші слова, з якими Він до них звернувся, були дещо дивними. Він сказав так: "Пшеничне зерно, якщо впаде в землю, не вмре, то залишиться одне. А якщо помре, то принесе великий врожай". Чому він так сказав? Варто згадати те, що Ісус стояв в тіні хреста. Незабаром він знав, що йому належить померти. Але, дивлячись на греків, він зрозумів, що його жертва не надаремна, що багато народів, не тільки серед юдеїв, але серед язичників, багато народів прийде до нього, приймуть його в своє життя. Його царство буде ширитись завдяки цій жертві. Але разом з тим він розумів, що грекам скоро належить побачити те, чого вони собі не можуть навіть уявити. Вони побачать Ісуса Христа, який помирає ганебною смертю на хресті, який висить між небом та землею, який знаходиться між грабіжниками. І тому-то він попередив їх цими словами, що для того, щоб людство жило, треба мені померти. Подібно до того зерна. Адже зерно, яке бере хлібороб і кидає в землю, зберігається завдяки тому, що воно вмирає. А вмираючи, воно приносить багато плоду, багато врожаю. Тобто закон природи, закон збереження — це закон самопожертви. І ось <clears throat> Христу, для того, щоб Христос міг залишитися сам, не вмираючи. Він міг залишитися, він міг не вмирати. Але тоді би людство було обречене на загибель. І ось для того, щоб людство жило, для того, щоб ми з вами жили, йому належало померти. Померти за наші гріхи, померти нашою смертю для того, щоб ми мали Його життя.
Він наш замісник. Адже написано, що плата за гріх то є смерть. Отже, за свої гріхи ми маємо розрахувати з чим? Смертю. Але Євангелія в тому, що є посередник у нас, є той, хто помер за нас на хресті. Якби не ця посередницька жертва, то за свої гріхи нам би прийшлось бути там, де був він, розраховуватись смертю. Але цю смерть за нас прийняв посередник, єдиний посередник між Богом і людиною, посередник, до якого ми маємо звертатися. Ісус Христос помер, але й воскрес. І якщо ми з Ісусом Христом, ми помираємо також для власних гріхів, і як Він воскрес, так і ми воскресаємо для життя разом з Ним, для життя вічного. Коли Ісус Христос продовжував далі, Він говорить знову ж таки дивні слова. Хто любить душу свою, той загубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той спасе її. Тобто Він говорить про те, що ми маємо віддати своє життя. Для чого віддати? Для служіння іншим людям, для їхнього спасіння. Адже поки ми живемо корисливим, егоїстичним, самолюбивим таким життям, ми його губимо. Коли ми віддаємо своє життя, ми спасаємо себе. А отже, закон збереження – це закон, або так, закон саможертви – це закон збереження. І навпаки, коли ми живемо своїм життям, корисливим життям, що б ми не робили, думали, говорили, трудилися, строїли, але якщо ми робимо тільки задля себе, задля своїх егоїстичних інтересів, якщо ми безкінечно покращуємо свій, тільки свій добробут, ми подібні до спожитого зерна. Да, ми прожили життя, але плоду ми не принесли. Наше життя пішло у вічність ні з чим. Але якщо ми живемо життям Ісуса Христа, то подібно до того, як Він помер, і ми вмираємо для власних гріхів, для власного егоїзму, для власного самолюбства. Ми живучи, ми віддаємо. І як Він воскрес, так і ми будемо воскрешені для нового життя. Як Він дарував життя іншим, так і ми даруємо життя іншим. Отже, закон самозбереження – це закон самозречення.